І сьогодні я вам покажу, як ми вже завершили нашу клумбу, наше подвір'я і нашу бесідку. Ми вже зробили в ній ремонт, поклали каменем, помалювали. Ну, в общем, зараз вам все покажу. Так, ідемо з нами і я покажу, як ми це все зробили. Почну з клумб. Так, завершили нашу клумбу вже повністю до кінця. Ось тут посилили плівочку прямо до самого кінця і засипали корою. Ось так це виглядає. Вже тут хости проросли. Ось одні хости, тут зелені хости, кущики, квіточки, полосаті хости, тут лілії, і там ще лілії є. Такий кущик один. Це дала нам Світлана, я не забула, як він називається, чесно. Тут хости, сам шитик малесенький росте. Це капуста цвітна. Я не цвіт... називається декоративна капуста. Вона потім так розростається великим кущем і цвіте квітками гарними. Це теж якесь ростіння гарне. Отам ті такі теж дуже гарні, вони такими цвітуть гарними такими квіточками дрібними. Це піонія наша так виросла класно. Тут ялівець з такими ростіннями. Це є барбарис. От наші покриплідники як зацвіли класно. Роз, роз, позеленіли, почервоніли навіть. Вишні вже доцвітають. Тут все корою дали. Тут пішли у нас кущі. Чорна смородина, це смородина. Чи то червона смородина, точно не знаю. Це є гвоздика. Це ожина, там малина, вишні. А тут ми посадили клубничку в тому такому обрамленні. Вже навіть цвіте клубніка в нас. Тут видно квіточку, от тут квіточка. Це теж якийсь ми кущик посадили. Вроді би смородина. Тут такий острівок гарний з квіточок. Це нам дала Свєта, Юрина сестра, ще не знаємо, які там будуть півники, вроді би, ну точно не буду говорити, бо не знаю. А тут я посадила кущову клубніку. Тут буде кущова, вона вже теж зацвіла. Ще трошки хворіє, бо тільки садила її недавно. І тут я зроблю зелень, посаджу цибульку, Базилік, кроп, може огірки ще, якщо один рядочок. Так. І нарешті наша бесідка. Ми вже її доробили. Юрка дерева оглядає. Ось як виглядає наша бесідка звідси. Так, заходимо. Ми зробили в такому кольорі ніжному під Тіффані. Ось так. Так, ідемо, напевно, звідси. Тут у нас мийка, декоративні всякі штуки, поливалочка, яку ми поливаємо квіточки. Так, тут мийка, є вода, тут а, плин, там у нас поличка з стаканчиками, тут а, мангал, камін для шашлику. Картинка Яська малювала, моя лялька, я її тут посадила декоративно, прикрашаю нашу бесідку. Там в нас заходимо поличка, бокали. Юрина сестра подарувала шикарні півлітрові, такі класні. Дуже нам подобається. Як вази. Там у мене нігрітоска стоїть і ще там є одна нігрітосочка. Ось тут. Так, тут ми каменем обклали. До речі, шторки внизу, я їх сама шила. З таким мереживом. Тут і, і там. У нас там полички з посудою. Це такі два запасні кріселка. Тут наша стіна з фотографіями Яночкиними і картинками. Так, люстра така, стіл. Такі сідушечки взяли. Тут повішала шторку, тут теж шторка. В общем, тут квіточки в кашпо посадили. Хочемо так по всьому, по всім стовпчикам, якщо знайдемо ще такі кашпо, якщо вони будуть в продажі. Бо ми на другий день прийшли і вже їх не знайшли. Але обіцяли, що мають бути ще. Так що надіємося, що будуть. В общем, отак у нас тут. Задоволені. І бесідка звідси ось так дивиться. Ну, результатом ми дуже задоволені. Як спланували, так і вийшло. Тепер чекаємо теплого літа, щоб відпочивати.